Друзі, всім доброго вечора. Хочу показати таких свиней. Так виглядять шість місяців і неділя. Бункер, друзі. Так що, може, хто думає займатися відгодівлею свиней, треба бункер з самого початку ставити. І буде вам щастя. Отакі от гарні свині. В них тут тепленько, сухенько. Все держимо на тирсі і підкидаємо трошки соломки. Бункер. Коли захотів, тоді й поїв. От такі от. Після Нового року будемо реалізовувати. Зараз у нас на відгодівлю ціна трошки впала. сімдесят п'ять вісімдесят гривень. Якщо є сто п'ятдесят кілограм, вісімдесят. Якщо трошки менше, сто двадцять сто сорок, то по сімдесят п'ять гривень хлопці приїдуть і заберуть. Так що, друзі, підписуємося на канал, не забуваємо ставити лайки.